Робота медзакладів та дефіцит кадрів.
67% укомплектованість лікарями лікувальних закладів.
Скільки не вистачає робочих рук. Деколонізація загальмувала.
Що, ну, Миколаїв пасе задніх в зміні топонімів.
У міськраді хочуть прискорити зміну назв вулиць та парків. Реформа профільної середньої освіти.
Миколаївщина є пілотним проектом.
Посадовці обговорили впровадження нових правил. Середа, 3 липня, і у нас для вас є новини. Для вас працює Вікторія Панченко. Далі про головне. Вчора, в день 2 липня, російська армія тричі атакувала FPV-дронами Куцурубську громаду. Про це повідомляє Миколаївська ОВА. Внаслідок обстрілів пошкоджено дві автівки, одна повністю згоріла. Також через атаку спалахнуло поле з пшеницею. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу. А вже увечері ударів БПЛА зазнала місцева акваторія громади. Постраждалих немає. Ліквідовано черговий канал збуту наркотиків і зброї на Миколаївщині. Як повідомляє Нацполіція, 41-річний мешканець Первомайського району та п'ятеро його знайомих налагодили злочинний бізнес, щомісячний прибуток якого перевищував півмільйона гривень. Під час обшуків правоохоронці вилучили 4 кілограми канабісу, синтетичні наркотики, 45 гранат, набої різного калібру, ручні протитанкові гранатомети, рушниці та іншу амуніцію. Також було виявлено банківські картки, значні суми готівкою та чорнові записи. Всі докази вивчає слідство, зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі. Уряд виділив з державного бюджету майже 2,5 мільярда гривень на відновлення доріг. З них понад 307 мільйонів отримає Миколаївська область. У Міністерстві економіки повідомили, що кошти витратять виключно на відновлення зруйнованих доріг, які використовуються для перевезення військових і гуманітарних вантажів, а також як маршрути евакуації. Спочатку гроші надійдуть у розпорядження обласної адміністрації. Далі місцева влада має погодити з Міноборони, МОЗ та Мінінфраструктури перелік автошляхів для ремонту. У Миколаївській області нині функціонують 86 закладів охорони здоров'я. Такі дані озвучила виконувачка обов'язків очільниці обласного управління охорони здоров'я Ірина Ткаченко. Під час брифінгу в медіа-центрі ОВА вона також розповіла про кадрову ситуацію в медзакладах і розповіла про енергетичну автономність лікарень. Про все детально далі від Сергія Лисюка.
Покращення процесу надання медичних послуг в умовах повномасштабного вторгнення Росії є однією з ключових задач Миколаївської обласної військової адміністрації. На сьогоднішній день в регіоні функціонують 86 закладів охорони здоров'я, 47 з них надають спеціалізовані послуги.
Проводиться опрацювання концепції системи реабілітації, паліативної допомоги та надання психологічної допомоги. А враховуючи те, що на сьогодні в нашому регіоні не створена спроможня мережа, проте Підготуватися до цього процесу необхідно. Ми в тих лікарнях, які в подальшому планують бути кластерними і надкластерними, зараз опрацьовуємо питання створення реабілітаційних та паліативних відділень, адже це є одною із умов в подальшому медичної послуги в кластерному, надкластерному лікувальним закладам.
Гострою проблемою сфери охорони здоров'я Миколаївщини лишається дефіцит кадрів. Штат медичного персоналу по області укомплектовано лише на 67%.
30% – це лікарі, які мають пенсійний вік. І в цьому році ми попрацювали з Міністерством охорони здоров'я стосовно замовлень на лікарів-інтернів. Біля 300 лікарів-інтернів очікуємо по замовленню. Так само в нас більше 50 лікарів, це які призвані до ЗСУ.
Посилення російських атак на критичну інфраструктуру України зумовлює необхідність зробити лікарні енергетично автономними. При закупівлі альтернативних джерел енергії допомагають, зокрема, іноземні донори.
Ми опрацювали питання встановлення сонячних батарей, і вже є лікувальні заклади, саме обласна дитяча лікарня, Баштанська, Березанська, Вознесенська лікарня. Сьогодні всі лікарні облаштовані генераторами, забезпечені топливом для роботи генераторів.
На сьогоднішній день у Миколаївській ОВА продовжують шукати шляхи вирішення поточних задач у сфері охорони здоров'я. Посадовці запевняють, регіон може забезпечити громадян якісними медичними послугами. Сергій Усюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві збираються скоротити кількість центрів первинної медико-санітарної допомоги. Зокрема, з 7 до 4, повідомив мер Олександр Сєнкевич. За його словами, скорочення не торкнуться медиків, а звільнять лише адміністративний персонал. Далі пряма мова.
Насправді в місті Миколаєві найбільша кількість серед обласних центрів первинної медико-санітарної допомоги, і нам рекомендували їх скоротити. Але що це означає? Скільки буде звільнено людей, скільки буде їх скорочено? Насправді це юридичні особи, яких ми маємо думку з 7 зробити 4. Наскільки зменшиться кількість амбулаторій? Збільшиться на одну. Тобто зовсім не буде зменшено жодної амбулаторії. А скільки буде звільнено медичних працівників? Жодного. Буде скорочено адміністративний персонал. А що це дасть миколаївцям? Це дасть економію бюджетних коштів на зарплаті адміністративного персоналу. І по факту це дасть нам можливість використати ці кошти на закупку обладнання, медикаментів і таке інше. Ось що таке зменшення кількості центрів ПСМД.
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TRK MAPT ТВ.
У Миколаєві хочуть прискорити процес деколонізації топонімів. Наразі місто не вкладається в терміни зі зміною назв вулиць, парків, скверів, як того передбачає законодавство. Який вихід знайшли місцеві депутати і чи вдасться прискорити цей процес, далі розкаже Олександр Матюшенко.
Миколаївська міськрада не встигла у визначений законом про деколонізацію термін провести перейменування місцевих топонімів. Про це під час останньої сесії міськради 27 червня заявив депутат з фракції «Пропозиція» Андрій Янтар.
Закон зобов'язував нас на протязі 6 місяців міською радою прийняти рішення до зміни назв. От, якщо в цей строк не вкладалася міська рада, то ініціатива переходила до вас. Термін закінчиться вже 27 квітня, але ніхто нам не забороняє цього робити далі.
Якщо ж і в цей період рішення не вдалося затвердити, то до 27 липня 2024 року повноваження переходять до обласної військової адміністрації. А відтак право затвердження змін назв вулиць, скверів і парків отримує начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім.
В зв'язку з тим, що в Миколаєві були проведені і громадські обговорення, і все, тобто пройшло за оцінками на високому рівні, тому що є середній рівень і низький рівень. У нас за оцінками, ну, так як є таблиця, то громадські обговорення пройшли з цього питання на високому рівні. От, тому я думаю, що треба прискорити це питання, що Миколаїв пасе задніх в зміні топонімії.
Мер Олександр Сєнкевич відповів, що планує провести нараду з колегами і на її основі подати на затвердження необхідний документ.
Я проведу нараду на початку наступного тижня, понеділок і вівторок, з колегами. Ми синхронізуємося, подивимося результати громадських обговорень і підготуємо тоді за затвердження цей проект рішення.
Про це буде сповіщено як депутатів, так і громадськість, підсумував міський голова. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Миколаїв відвідав керівник данської компанії «COWI» Енс Крістоферсен, з якою місто співпрацює вже понад рік. Як розповів мер Олександр Сєнкевич, вони обговорили процес підготовки майстер-плану міста, а також участь цієї організації в розвитку Миколаєва.
Ми обговорили наші плани на цей тиждень. Ми будемо проводити ряд зустрічей технічних і політичних. Обговоримо питання щодо співпраці, а також участі данійських компаній в розвитку міста Миколаєва.
Миколаївщина стала пілотним регіоном у впровадженні реформи профільної середньої освіти. Вона передбачає у старших класах поглиблене вивчення предметів, з якими учні планують пов'язати майбутню спеціальність. Напередодні представники Миколаївської ОВА обговорили з Міносвіти особливості запуску реформи у регіоні. Як це було, дивіться далі.
В Україні триває впровадження освітньої реформи. З 2027 року передбачено запровадження трирічної профільної середньої освіти з 10 по 12 класи за академічним спрямуванням, з поглибленим вивченням предметів і підготовкою до здобуття вищої освіти та професійним, зі здобуттям спеціальності та виходом на ринок праці. 28 червня відбувся захід за участі представників Миколаївської обласної військової адміністрації, територіальних громад та Міністерства освіти, де були обговорені кроки щодо впровадження реформи в нашому регіоні.
Миколаївщина є пілотним проектом по реформі профільної середньої освіти, є його активним учасником. І діалог з громадами, з керівниками відділів, які будуть безпосередньо цю реформу втілювати в життя, є надзвичайно важливим.
Пріоритетними для Миколаївщини завданнями є формування мережі опорних закладів та вихід дітей на очне навчання. Нині 82% від усього профільного навчання в області займають гуманітарні спеціальності.
Ми з вами в першу чергу сьогодні потребуємо медиків, ми потребуємо з вами інженерів, ми потребуємо з вами IT-кадрів, і хтось повинен відбудовувати це, тобто будівельників. Тому нам в першу чергу необхідно сьогодні звернутися з тим, щоб у нас були в профілі професійного точного спрямування.
Міністерство освіти і науки спільно з обласною адміністрацією та представниками громад давно працює над створенням мережі закладів, котрі надаватимуть профільну середню освіту. Заступник міністра Дмитро Завгородній відзначив, окремо вивчаються умови кожної громади.
Ми дуже-дуже хочемо, щоб в результаті змін, які ми запроваджуємо, учні мали більше вибору, щоб освіта в старшій школі, яку ми надаємо, вона була більш спеціалізована, щоб діти, яким цікава математика, могли заглибитися і краще підготуватися до закладу вищої освіти. А діти, яким цікава українська мова, відповідно, щось інше. Це те, що працює в більшості країн світу, в усіх країнах Європейського Союзу.
Хоча процес вже запущено, попереду ще дуже багато роботи, переконані учасники зустрічі. Подібні панельні дискусії відбуватимуться і надалі задля детального пропрацювання усіх аспектів переходу на нову форму освіти. Сергій Осюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
100-річний житель Миколаївщини Георгій Чижевський з Вознесенська став переможцем літнього чемпіонату України з плавання серед членів руху «Мастерс». Турнір відбувся у місті Бровари, інформують у Вознесенській міській раді. Спортсмен встановив 3 рекорди світу на дистанціях з брасу, а саме 50, 100 та 200 метрів у категорії 100+. Вітаємо спортсмена з успіхом і бажаємо здоров'я та натхнення для нових перемог. Наостанок про погоду в четвер, 4 липня. У Миколаєві очікується невелика хмарність з проясненнями, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 20 до плюс 33 градусів за Цельсієм. Вітер переважно східний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 50%.
Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою про побачені новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших військових.